Уявіть собі, любі діточки, найзелененьке серце Карпат. Там, де кожен світанок пахне солодкою м'ятою, а ранковий туман ніжно повзе між старими, мудрими гілками дерев. Жила-була чарівна дівчинка на ім'я Мавка. Вона була така ніжна, мов перший подих весняного ранку, а її довге, розкішне волосся було кольору наймолодшого, найсвіжішого листя. А очі мавки, о, вони світилися, немов дві чисті крапельки роси, у яких відбивалося ціле блакитне небо. Кожного ранку, тільки-но сонечко починало лоскотати вершини гір, мавка вирушала у свою лісову прогулянку. Вона торкалася кожної квіточки, віталася з деревами, тихо перемовлялася з пустотливим вітром, будила сонну траву і уважно прислухалася, чи все в її улюбленому лісі перебуває в гармонії, чи всі щасливі й здорові. Але сьогодні, відчувала вона, щось було не так, щось порушило цю дивовижну лісову гармонію.
Мавка раптом почула дивний звук. Це був тихий, майже невидимий плач, який ледь-ледь долинув до її чутливого слуху. Але цей плач був не схожий на шелест листя, не на зітхання старого дерева і не на сумну пісню птаха, що загубився. Він йшов звідкись знизу, з самої глибини долини, і звучав дуже-дуже сумно. Мавка, чиє серце завжди було відкрите до будь-якої біди, відразу ж пішла на цей звук, крок за кроком спускаючись стежкою. І що ж вона побачила? Там, унизу, протікала річка. Але вода в ній текла так повільно, так важко, ніби вона була дуже-дуже стомлена. Її хвилі були не блискучими й прозорими, а якимись сірими та холодними. «Чому ти плачеш, річко?» – тихо, майже пошептки, спитала мавка. Її голос був ніжним, мов пелюстка. Річка відповіла їй сумним водяним шепотом. «Бо ніхто більше не радіє мені».
Колись, продовжувала річка, ледь чутно зітхаючи, люди приходили сюди, сміялися, гралися, кидали камінці у воду і навіть купалися в моїх хвилях. Це було так весело. А тепер вони лише проходять повз, завжди кудись поспішають, бурмочуть про свої турботи і зовсім не звертають на мене уваги. І від цього я стаю все холоднішою і сумнішою. Мавці стало дуже боляче чути ці слова. Її ніжне серце стислося від співчуття. Вона повільно сіла біля берега, обережно торкнулася холодної води і почала співати. Її голос був спочатку тихим-тихим, але таким теплим, немов лагідний сонячний промінь. Пісня мавки була про світло, яке, попри все, живе у кожному, кожному серці, навіть тоді, коли навколо панує темрява. І тоді, любі друзі, сталося справжнісіньке диво. Річка, ніби відчувши чарівну силу пісні, повільно-повільно посміхнулася. Її сірі хвилі раптом заіскрилися, вода стала прозорою та грайливою, і вперше за дуже-дуже довгий час річка дзвінко-дзвінко засміялася. Минуло кілька сонячних днів. І що ж ви думаєте? Річка співала. Вона співала так весело, так дзвінко, що навіть камінці на дні почали їй тихенько підспівувати, перекочуючись у воді. Її радісні пісні лунали по всій долині, наповнюючи ліс дзвінким сміхом. «Дякую тобі, мавко», – сказала річка. Її хвилі ніжно торкалися ніг лісової красуні. «Ти навчила мене радіти знову». «Ні-ні, це зовсім не я тебе навчила», – усміхнулася мавка. Її очі світилися, мов дві зірочки. «Це ти сама згадала свою радість. Вона нікуди не зникає, розумієш? Вона просто іноді засинає всередині, чекаючи, коли її розбудять». І відтоді ця річка стала справді особливою. Її почали називати річкою радості. А її чарівний спів міг почути лише той, у чиєму серці ще жевріла іскра добра та любові.
Одного теплого сонячного дня до річки Радості прийшла маленька дівчинка.
Дівчинка була дуже сумною. Вона сиділа на березі, обійнявши свої коліна, і тихо-тихо плакала. Її сльози падали у воду, але річка залишалася радісною. «Мене ніхто не любить», – прошепотіла вона, дивлячись у прозорі хвилі. «У школі всі сміються з мене, вдома всі сваряться, і навіть сонце, здається, на мене сердиться». Річка почула ці слова, і її радісний спів трошки стих. Вона одразу ж покликала мавку, відчуваючи біду. «Допоможи цій дитині», – попросила річка. Її серце стало таким важким, ніби камінь. Мавка сіла поруч із дівчинкою, не кажучи жодного слова. Вона просто сиділа і слухала її сумні слова, відчуваючи кожну крапельку її горя. «Коли сумно, це не кінець усього», – нарешті тихо сказала мавка. Її голос був м'яким, як шовк. «Це як дощик для лісу. Без дощу нічого не росте, розумієш?» Дівчинка підняла свої заплакані очі і спитала: «А як же знайти радість, якщо її зовсім нема?»
Мавка лагідно посміхнулася й ніжним рухом торкнулася води річки Радості. Бачиш, ця річка? Вона теж колись зовсім забула, як радіти. Але одного дня вона почала слухати своє серце і лісову пісню. Радість не потрібно шукати десь далеко, треба просто дати їй місце всередині себе. Місце? Здивувалася дівчинка, її очі стали трохи яснішими. Так, маленьке, маленьке місце у твоєму серці, де ти дозволиш собі сміятися, навіть якщо всі навколо сумні. Радість дуже любить тишу. Вона приходить тоді, коли ти перестаєш бігти й просто зупиняєшся. Дівчинка довго-довго дивилася на воду, думала, а потім, набравшись сміливості, обережно простягнула руку до води й раптом засміялася. Спочатку зовсім тихо, немов дзвіночок, а потім все голосніше й дзвінкіше. Річка, радісно забризкавши хвилями, підхопила її сміх, і вода засяяла, ніби в ній прокинулися тисячі сонячних іскорок. «Ось бачиш, – сказала мавка, – тепер ти справжня частинка річки Радості».
І з того часу, любі діточки, дівчинка щодня приходила сюди, до своєї улюбленої річки радості. Вона навчилася бачити справжні чудеса в звичайних дрібницях, у яскравій веселці, що з'являється на небі після дощу, у тихому, сонному гудінні джмеля, що перелітає з квітки на квітку, і навіть у тому, як осінній листочок обережно падає просто на воду, створюючи маленькі брижі. А коли поверталася додому, то завжди несла з собою трохи річкової пісні. Її сміх став теплішим, ніж сонячний зайчик, а очі сяяли так яскраво, що навіть її мама почала частіше усміхатися, дивлячись на щасливу доньку. Мавка спостерігала за цим здалеку, з-за лісових дерев, і вона точно знала: одна маленька іскра радості, яка загорілася в одному серці, здатна змінити цілий-цілий світ. Кажуть, якщо ти прийдеш у ці чарівні гори і доторкнешся до води, що сміється, то й твоє серце обов'язково почує її спів.